До вашої уваги новини від Експертус Держзакупівлі за робочий тиждень з 24 по 28 листопада. Мінекономіки оприлюднило два листи роз'яснення. У першому листі пояснили, як дотримуватися вимог особливостей під час закупівель за Ukraine Facility, у другому – як застосовуватимуть погодинні стимулюючі коефіцієнти з 1 січня наступного року. Огляди обох листів вже у системі «Експертус Держзакупівлі». Крім того, Мінекономіки опублікувало оновлену редакцію кроків плану України в межах програми Ukraine Facility. Уряд затвердив новий технічний регламент щодо вимог до альтернативного палива. Мінрозвитку оновило будівельні норми щодо вимог до інклюзивності будівель та споруд, а також анонсувало поступове відкриття реєстрів у сфері відновлення. Детальніше про ці та інші новини читайте в «Експертус Держзакупівлі».